Шановна громада, також представлені двадцять четверки та сороковки топового варіанту. Я нагадую, що є Донфенги двісті сорок чотири джі два, це реальний аналог трактору, наприклад, Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Якщо ти не згоден, то пиши коментар. І просто що хотів, на чому зробити наголос, що, наприклад, якщо ти шукаєш Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири і не можеш знайти, то я тобі серйозно кажу, Донфенг чотириста чотири джі два не буде гіршим за нього. Він такий більш е, розповсюджений, більш е, ну, як відомий в, в Україні. І е, зверніть також на нього увагу. Коротше, якщо ви хочете сороковку і зараз нема ДТЗшок, вони не надійшли ще в Україну, то от можете розглядати трактор Донфенг чотириста чотири джі два. Майже така ж сама ціна, трошечки дорожче, ніж ДТЗшка, але по всім якостям не, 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 коротше, не, не відстає, не відстає від ДТЗшки. І двісті сорок чотири, це топові варіанти, от моделей, звичайний самий представлений двісті сорок чотири ді ейч і двісті сорок чотири джі два. Трактори є у нас в наявності такого топового люксового складу. Ловол двісті сорок чотири є з кабіною, з реверсом, з двохдисковим зчепленням. Також звертайте увагу. Ловол п'ятсот чотири, це батько п'ятдесяток, можна сказати, навіть, а, навіть серед е, всіх, мабуть, тракторів, які йдуть вообще взагалі, тому що мало п'ятдесяток у високодорогих сегментів, там вони йдуть від дев'яноста, від ста е, кінських сил, а от п'ятдесяточки, ланку п'ятдесятисильних дуже гордо займає трактор Ловол п'ятсот чотири. І за ним трошечки йде Д Т З п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять нуль чотири К з турбіро-, з турбіною, трошечки дешевший, але також по якості топовий. І лінійка Ловолів, лінійка Джим, лінійка Сінтаєв є у нас в наявності, задньопривідні. Це все трьохциліндрові, чотирьохциліндрові трактора, я вам зараз показую. А, вот. І надійшла свіженька партія кентаврів двісті сорок чотири ес ікс. Це у нас вони йдуть на широкій резині. А, на одинадцять і два на, на, на одинадцять і два на двадцять чотири з трьохциліндровим двигуном. А, ці трактора дешеві, ніж джими та ловоли та донфенги, але не менш якісні і також для тих, хто не хоче одноциліндровий на ремнях, будь ласка, це стартова ціна, стартова модель, з якою можна відштовхнутися. Ну, трошки дешевше буде Сінтай двісті сорок чотири з коробкою три плюс один, наприклад. Якщо тобі треба обробляти невеличкі майданчики, але е, грошей не хо-, не, не хочеться витрачати більше, то от ось такий трактор також може по-, добре послужити. Всім доброго, приємного дня. З вами був канал Мінітрактор Україна. Багато тут різної техніки, яку можна подивитись, приїхати, яку можна вже сьогодні замовити з цього майданчику. І він на, е, протязі декілька днів вже буде у вас вдома. Розрахуєтесь ви після доставки без жодних предоплат. Ми працюємо кожен день. Телефонуйте на, по телефону, який вказаний тут під цим відео.